Ганна Казановська, вчителька фізичної культури Шосткинського навчально-виховного комплексу школи-ліцею, була відібрана серед 961 педагога для участі у чотириденній онлайн-програмі, яка тренує навички та надихає вчителів робити спорт доступним для всім. До числа щасливчиків потрапило лише 80 осіб.
Нещодавно я взяла участь у проєкті «Грай за рівність» від Klitschko Foundation. Цей проєкт розрахований не тільки на фізичну культуру і фізичне виховання. Цей проєкт направлений на те, що кожна дитина, незалежно від віку, статі, кольору шкіри, від фізичних можливостей, має рівні можливості.
Проєкт якісно змінює підходи до спортивного виховання українців, і ці зміни починаються з вчителя.
Під час чотириденного навчання на проєкті ми дізналися дуже багато цікавої інформації. З нами виступали кожного дня дуже круті спікери. Під час проєкту виступали дуже круті спікери. І один із них був дуже відомий психолог, знавець ментального здоров'я Петро Чорноморець. Не кожен вчитель мав можливість пограти в центрі ракеткових видів спорту, де дуже відомі тренери надавали нам знання і вчили практичним навичкам, як саме в школі можна застосувати такий модуль, як бадмінтон, в новій українській школі.
Вчителі мали зустріч з володарем повного комплексу олімпійських нагород Жаном Беленюком.
Ми розглянули гендерну рівність від А до Я, де ми не тільки слухали спікерів, але й всі разом могли обсудити, обговорити і прийняти якісь певні рішення, як саме ми можемо запровадити гендерну рівність на рівні нашої школи, як ми можемо зробити уроки фізкультури в своїй школі цікавими і комфортними. Ну і, звичайно, які впровадити ініціативи саме з гендерного виховання, щоб якомога більше дітей, батьків, вчителів залучити до здорового способу життя.
Після навчання всі педагоги роз'їхались по своїм областям, щоб реалізовувати спортивні проекти.
Необхідно впровадити в своїй громаді, в своїй школі цей проєкт. Тобто залучити якомога більше людей, дітей, тобто батьків і вчителів, до цього проєкту. Кожен вчитель, спираючись на свою безпекову ситуацію, на свої можливості, формат навчання, може втілити свій проєкт будь-як. Головне включити креативність, Ініціативність.
Минулих вихідних був проведений цікавий захід на природі, до якого долучились батьки дітей.
Ми попросили долучитися організацію «Спорт для всіх» до нашого проєкту. Тому вчора з дітьми початкової школи також було організовано дуже цікаве дозвілля.
Директор закладу В'ячеслав Василенко висловив гордість за вчительку, яка демонструє такі високі професійні здобутки.
Ми дуже пишаємось тим, що вчителька фізичної культури Шосткинської громади нашого Шосткинського ліцею Ганна Казановська стала однією з переможниць національного проєкту «Грай за рівність», організованого Klitschko Foundation за підтримки УЄФА. Незважаючи на складні умови сьогодення, в яких ми живемо і працюємо, Ганна Ігорівна дуже успішно пройшла інтенсивну програму і гідно здолала всі випробування.
20 освітян, які найкраще реалізують власні спортивні проєкти, візьмуть з собою команди учнів та учениць на п'ятиденну інноваційну навчальну програму на базі одного з футбольних клубів Української прем'єр-ліги. Окрім того, буде ще один приємний бонус.
Всі 80 вчителів, які активно реалізують свої проекти, отримають для школи спортивний інвентар, який охопить 6 модулів нової української школи.
Це дасть можливість зробити уроки фізичного виховання більш цікавими, більш змістовними, більш інтенсивними і дасть можливість втілити всі ідеї і основні модулі нової української школи. Ми дуже дякуємо організаторам і натхненникам проєкту «Грай за рівність». Ганні Ігорівні бажаємо подальших успіхів, нових досягнень і перемог. Ну і, звичайно, нам всім нашої спільної перемоги.